Двигун SsangYong O M шістсот шістдесят два. Робочий об'єм два і дев'ять, рядний п'ятициліндровий з Т Н В Д механічному і на турбіні. В чому його унікальність. Так, давай, грій свічки, запускай. От двигунчик рівненько робить, не митий. От в такому стані. Картерні гази дивимося. Кришечка лежить абсолютно. Поршнева група в хорошому стані. А ну глуши ще раз запусти. Давай ще раз. Без свічок, да. Клас. Класний моторчик. Все, глуши. Класний моторчик. Пробіг, якщо вірити. сто, дай. сто сімдесят вісім тисяч. Запускаємо ще раз. Класно робить. Передачі. Задня. Оп, машинка поїхала. Передня машинка поїхала. Без газу.